Вправа 284. У Карлсона було 712 тістечок. Щогодини він з'їдав 18 тістечок. Складіть формулу для обчислення кількості тістечок, що залишились у нього через t годин, та обчисліть цю кількість, якщо. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте запишемо, а яку кількість тістечок з'їдає Карлсон за t годин. Записуємо за t годин Карлсон з'їдає. Ну, якщо за одну годину 18 тістечок, то за t годин 18, що множиться на t тістечок. Добре, тобто з'їдає він 18 т тістечок, а в нас було 712. То якщо ми від 712 віднімемо 18t, у нас і буде кількість тістечок, що залишиться. Але нам треба написати формулу. Давайте якоюсь літерою позначимо кількість тістечок. Записуємо тоді, позначимо. Через К кількість тістечок, що залишиться. Кількість тістечок, що залишиться. Що залишиться? Тоді маємо. Що ж ми можемо записати? Можемо К тоді у нас дорівнює. Треба від 712 відняти 18t. Так, ну що ж, формулу ми записали. Ну а тепер треба обчислити значення цієї формули, коли t у нас дорівнює 4 і t дорівнює 12. Записуємо тоді перше. Отже, якщо t у нас дорівнює 4, то тоді за формулою К, що дорівнює 712 мінус 18t, буде дорівнювати 712 мінус 18, що множиться на 4.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте 18 помножимо на 4. Стопчик. Так, 18, що множиться на 4. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Отже, 72 буде. Пишемо 712. 712 мінус 72. І це дорівнює. Давайте вмістимо тут. Так, в стопчик тоді 712. Відняти 72. Віднімаємо. 2 мінус 2 – це 0, 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 7 – це 4, 7 забрали одиничку 6, це буде 640. Записуємо, що різниця у нас дорівнює 640. Добре. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Далі нам треба обчислити значення цього виразу, якщо t дорівнює 12. Пишемо, якщо t у нас дорівнює 12, то наша формула, ми записуємо її таку саму, 712 мінус 18, що множиться на t, буде дорівнювати 712 мінус 18, що множиться, замість t пишемо на 12. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут прийдеться 18 помножити на 12 стопчик. Множимо 18 помножити на 12. Множимо. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. 18 на 1 – це 18. Додаємо. Тут у нас в кінці буде 6, 3 плюс 8 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Отже, буде 216 добуток. Тобто ми пишемо, що це буде 712 мінус 216. 216. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 712 відняти. 216 відняти – це відняти 212 і ще відняти 4. І це буде дорівнювати. А 712 мінус 212 – це буде 500. Мінус 4 – це буде 496. Знайшли ми значення виразу. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, що тут треба записати перше? Треба вираз записати нашу формулу. Пишемо К дорівнює 712 мінус 18t. Записали. Далі в першому треба знайти значення за цією формулою. Ми знайшли 640. І в другому ми знайшли значення 496. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача. Я сподіваюсь, Карлсон не попухне від такої кількості булочок. І на цьому вправу завершено.